Всім привіт, друзі. Я так все хорошо розказував тут, а мене камера не писала, оказується.
А я допомагала тобі розказувати.
Розкажи, зайка, свої враження. Розкажи, де ми сидимо, в якій машині.
Ну, після того, тих двох машин ми в неділю з тобою сиділи. Chevrolet Bolt, і ми, ми їздили на Chevrolet Bolt на двох різних машинках, різних е, станах вони. Одна кращенька батарейка, друга гірша. І ми з тобою сиділи в Hyundai Ioniq. Так зараз ми сидимо, це ж машина зовсім іншого класу. Це ж просто не можна порівняти. Я, правда, ще не сиділа за кермом, щоб поїхати і відчути її. Але навіть от як пасажиром я сижу, то воно ж все, ну все інакше.
А ти бачиш, що у нас е, зверху панорамна криша?
Да, я бачу. Ти мені розкажи, будь ласка, де тут е, аварійка кнопка?
А вона ось зверху.
<laughs> О, Боже, я б тут глаза вилізли. Так, добре, поворотники все без змін.
Ну, зараз побачимо.
Міша, обережно, там лампочки якісь, треба їх охайненько скласти в кучку.
Кирил буде дивитись відео. Буде дивитись, як ми тут його машиною.
Це Кирил хотів лампочки на машині обычными замінити, чи що? О, ну сзади тут прям комфортнее, ніж у нас.
Слушай, я зараз посадку собі зробив, зайка, я думаю, тобі понравиться.
О, ментура.
Поліція, охранники приїхали. Коментура, Міша, що ти розказуєш?
Мусора.
Ти, це, по-перше, охорона, а по-друге, так, і що тут треба, як їхати?
Поліція. Так що, драйв на, ру- направо.
А вже йде зйомка?
А, дай де.
Вон.
Ой, тихо, куди він? А чого сидушка назад сідає?
То, що ти вк- завів машину і цього настройки включились. Все.
Уявляю себе сама за кермом цієї машини. Як ви не можете розібратися, що буде зі мною?
Стой, ти на парк паркінгі.
Та по... Міша, дивись, не трогай, пожалуйста, органи управління, коли водитель за рулем.
Все, давай органи управління. Організовуй.
А де цей? Е- вперед, назад, паркінг.
Мам, це
Та
Де це?
вот права штучка оце.
почекай, ось тут, як у Саші в Мерседесі було. Зеркала треба зробити. А, де зеркала тут вообще? Управление. А вот зеркала.
Сложно? Нет.
Правое зеркало.
Крути колесиком левым. Левым, пап.
О, о. Все хорошо.
Левый тепер вибирай. А левое зеркало.
Сохранить. Та лево мені нормально. Так, э, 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 назад.
Вниз, вниз о два рази.
R назад, да? R це назад же ж?
О, бачиш, показує. Та ти що, вообще красота. Блін, я боюся їх.
Люди йдуть. Ні, ну ця прорисовка, це, конечно, прикольно.
Поїхали. Слушай, я перший раз в житті. Ні, на Сашу наїхав, Ески.
А тут же ж якась штука, отут маленька стоїть, її хоч видно.
А, бачиш? Опустились, опустились назад зеркала.
Мам, вона тут буде отображатися, якщо.
Назад зеркала опустили.
Вона тобі все прорисовує.
Так, тепер, тепер їдемо назад, вперед. Драйв. Бач, показує, там хтось їздить, ходить.
А де хоч десь тут написано, що це вже драйв, а не рівер?
Вот, мам, зверху, драйв.
О, драйв. Бачиш драйв?
А,
Мене покажи. Коротше, друзі, розказую, що відбувається. Ми машину ще не поміняли, але думаємо про те, щоб там запись іде.
Міша, запись іде?
Іде.
Ми думаємо про те, щоб поміняти машину. Перше, наша машині вже двісті тисяч кілометрів скоро пробіг. Хто не пристігнувся?
Мішенька не пристігнувся.
Це не за пристегивання пік.
І вона вже треба пройшло время міняти, вже ми стільки на ній не їздили. І хочемо електричку. Бачиш, все-таки це став, ми сюди хотіли стати. Хотіли електричку і хочемо електричку. І думаємо. У нас дилемма стоїть. Чи купити електричку взамін нашої машини? Ну, це варіант, типу, на Nissan, ой, на, на Nissan Leaf не підходить. Чи, е, цей, е, Chevrolet Bolt ми їздили, на який ми ще там їздили з тобою?
Hyundai Ioniq.
Hyundai Ioniq. Вот. Один на один поміняти.
Ми навіть не їздили, нам хватило посидіти в ній.
Да, ми сіли, і я поняв, що зайки точно не понравиться посадка.
Я принципово дуже люблю, щоб ножки були як на стільчику, а не ногу на вухо закидати під час їзди.
Глянь, ти бачив, що робить?
Глянь, як удобно оця штука, па.
Ох, капець, точно, да.
Що-що?
Точно, да.
Привички нема взагалі на неї дивитися, привичка тільки в дзеркало.
Ну, це діло привички все.
Це дело привычки, вот именно.
Це все одно прийдеться всі зеркала перекручувати.
Або другий варіант продати нашу і купити Nissan Leaf і щось, якусь іншу машину другу попроще. Я не, да,
Дізельочок якийсь.
Блин, капец удобно ця камера, реально.
я не знаю.
Я бы вообще чисто ней пользовался.
Так кажуть люди, що можна не пользуватися чисто. Якась сидушка якось як маленька давить.
Так може ти не відкоригував під свій розмір?
Блін, прикольно, слушай, їхати.
Даже людей не показує.
Оце, оце крута штука, ти прям бачиш.
Це вообще офігенно.
Це п'ятдесят два кілометри ми зараз їдемо, да?
Да, п'ятдесят два п'ятдесят три.
Куди ми їдемо? Маршрут.
Е, поїхали. Давай поїдемо зараз, щоб ти сіла, поїхала.
Який центр, Міша?
А де ще кататься?
Я в центрі Києва на Теслі.
Ти що, смієшся?
Мені треба навчитися в наших
А на чому?
Зайка,
На пижике чи що?
дворах відчути її.
камеру рівно держи. Що ви як на базарі?
А коли я її відчую, тоді вже я поїду по бажанах.
Ой боже, ну все, їдь уже, мам.
Так.
Чого я на Сашиному Мерседесі поїздила по нашим вулицям, теж електричка, а потім на ньому поїхала в Чубинське.
Все, да.
Молодец, все, молодец.
Дивись, дивись, як ускоряємося, а? Блін.
Так она вообще там, ты шо? Так ты глянь, уже семьдесят.
А бачиш, газ, отпускаєш газ і зразу вона тормозить. Там даже педалью тормоза можна не пользоваться.
Це рекуперація.
Да, слушай, реально?
Тут навіть лампочка мені в ноги світить, підсвічує.
Так, а покажи дорогу. Або себе покажи там, не знаю. Коробки передач нема. Так, зеркало я <laughs> настрою дуже низько, треба вище поставити. Я нічого не бачу. Це зеркало, це американське зеркала, це капець якийсь.
Дуже важко. А ще й після такого, як у нас, у нас
Які?
Вони вообще нічого не видно в них.
зараз Peugeot самі найкращі дзеркала, які були з усіх наших машин. Правда, Максим?
Ну да, із трьох машин, які у нас були.
Із всіх трьох машин, да, папа проїздив на Шевроле, на Флюенсі і от іменно в Peugeot самі найліпші дзеркала.
Боже, да.
Якраз на мене вони припали.
О.
Аж з всіх трьох варіантів.
Міша, не надо ржать.
О, о, настрою. О, тепер хоч, ну тепер можна дивитися.
Включай Спорт Плюс.
Ні-ні-ні, ніякий спорт плюс, Міша, ти що? Як відкрити?
А для чого
Відкривай.
ручку шукаю?
Нашла?
Нашла, що зеркало, ой, стекло опустилось, я його не хотіла.
Воно опускається, а потім, коли ти закриєш, воно піднімається.
Чого, щоб, щоб відкрити машину?
Дивіться, яка красива машина.
Ох, який комфорт, нічого собі. Ні, треба
Так, зараз це ж саме головне, що нам зайка скаже діагноз свій.
Вперед сидушка слева.
слева знизу. Так, і ти тут я должна пальчиками
Пододвигай, да.
Да.
понажимать. Сейчас я начну на все підряд нажимать.
Ну и обувь тебе делать для
Вставляй сюди.
А обычно ботинки обычные
вождения.
Так, давай, давай.
зимовые. Це я вверх піднялась.
Да, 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 да.
Еще можешь.
А, а під'їхати, щоб я
За
А, а там ще
вся.
нижнюю штуку.
одне.
Яку? А їх всього дві, я вже дві нажимала.
Да. От вперед її двигай. Ну двигай вперед.
Ота, що отак расположена, вперед двигай.
Точно.
Не, ну не. Ти що, зайка?
Ну так що я ж педаль должна доставати, а не шукати її в поїздці. О, вау, як все продумано. Куда там твой м- іонік?
Як все продумано, куда там той ремень вставлять?
Ні, куди той іонік і всі оці, що ми дивились. Мені треба оцю штуку, що я заднє не бачу. Ні, ні, ні. А руками можна?
Ну да,
Та да,
Чи
да.
да. Та ні, тут
кнопочкою?
Руками.
руками, тут уже руками надо.
Но за две тысячи долларов можно сделать кнопочкой.
Ні, мені не на мені вже і так кнопочок хватає.
Мені цікаво, як ти поїдеш.
Угу. Тут посадка лучше, ніж в Кемрі.
Вверх.
Так, зеркала дивись.
Що з зеркалами? Мені їх треба двигати.
Дивись, заходиш в зеркала.
Оце с-
А, зеркала. Ліве.
<coughs> джойстиком.
Вот э, джойстиком лівим, вверх, вниз, вправо, вліво.
Все как в приставке, мам.
Вау, недаром ти мене вчора вчив ввечері. А я ще й обурювалась.
Ну що?
Ні, зеркала не такі, як у нас.
Може?
Е, право.
Все, скип.
Отводим назад машину.
Що це назад?
Давай, давай.
Ну, зеркала не подходят, все.
А це сім тепер?
Нет.
Ні-ні-ні, лівим, тільки лівим.
Окей. Для чого оця штучка?
Не знаю, це щось інше, ну, зайка.
Ну вообще тобі не надо пока що знать.
Ми зараз це не будемо.
Хорошо, вперед, як мені ставить?
Тормоз, ногу на тормоз.
На тормоз?
Да, конечно, тормоз обязательно держати.
Прикинь.
О.
О, я назад уїхала.
Ти держи тормоз, держи тормоз. Ти не...
А чого я назад уїхала?
Бо ти не сохранила профіль.
Ты не сохранила то, что настроила.
Подвинься ще раз. Подвинься.
Ногу з тормоза можна снять?
Нет, не снимай.
Не, не снимай, давай сейчас. Я не знаю, чтоб давай, чтоб.
Ты можешь ще вверх себе поднять.
Я вже піднімала себе вверх.
Все, сохранить нажми. Нажми сохранить. Ну, просто Кирилл, конечно, буде в шоке, но.
Так давай перед тим, як віддавати, уберемо це все діло. Йому ж не нужны мої
Ну да.
Мам, пожалуйста, убирательство.
настройки. І мені треба...
Давай вже поїдемо.
Поїдь уже, пожалуйста.
Так я не можу розміститися нормально.
Тихо, не кричи на маму. Слушай, тут уже темно, вже камера зараз буде погано знімати.
Сохранить. Так, можна їхати. Як, щоб вперед?
Вверх поднимай. Вверх.
Дивись, бачиш? Да.
Один раз.
Це назад.
Іще.
Ні-ні-ні, драйв вниз. Вниз драйв. О, це драйв. Все, бачиш, де драйв? Зараз ти держиш тормоз, коли ти відпустиш, ти поїдеш. Лівий поворот. Дивись, повороти тут запомни.
А чо лівий поворот?
Ну, потому що ти должна вліво здаєш, виїжджаєш на дорогу.
А, все, я тебе.
Дивись, повороти, давай зразу решим, щоб ти знала, як вони працюють. Нажми поворот. Бачиш, він скакує назад. Але він в нашій машині, коли він нажався і відскочив чотири рази, моргає, а тут моргає, поки ти не виключиш. Виключить поворот, опять вниз нажать, або вправо нажать. Поняла? Зараз він цей. Виключи поворот. Ну ти багато, далеко включила. О, поняла?
О,
Давай, поїхали.
Отпускай тормоз просто і все, вона сама поїде.
вона не їде.
Включається якраз. Ну, ні, чуть-чуть газу, ну, але чуть-чуть тільки.
Чуть дай газу їй.
Це кілометрів стільки я їду.
Да, да. Ти не дуже близько сіла?
п'ятдесят, нет, п'ятдесят шість у мене зарядка, да?
Та зайка. Ні.
Нет, це ограничитель.
А де скільки у мене зарядки? А, я поняла.
Слушай, ти поки їдь, давай на зарядку не дивись, ти мені скажи, як ти їдеш, як тобі чувства вообще.
Вище.
Ну, лучше, чем в Кемрі. Но габарити я поки її не відчула, так як в нашій.
Тут куча камер, слушай, тут вообще.
Тут вона сама тобі габарити розказує.
З габаритами тут проблем не буде.
Тут класно, що зеркала не треба ви- цьому.
А, як тормозить. Тут ямки подлатали, а ці нет.
Да. Не спіши, не спіши, тут бачиш, зайка, ти вже розогналась прямо, слушай.
Ну, я себе веду як на своїй, а тут не можна так.
Та й та ми ти не на свої ями, бачиш, тут лужи. Не, не, не біжи, не їдь по лужам так. Акуратно, акуратно.
Зараз, якщо мене умиють, ці штуки самі включаться.
Ти їдь, сконцентруйся на дорогі, воно саме все включиться.
Справа люди. Щоб нікого не облить.
Бачиш, включились саме.
Угу. Бо тут часто умивають в цьому місті.
Нормально їхати? Що посадка тобі?
Так. Це перший седан, в якому я їду, і я не чувствую, що я в тазіки їду. Нормальна посадка.
Так, ну тепер розказуй свої враження від Тесли.
А перед цим е, враженням буде відео, як я на ній їхала, чи що?
Да.
Ой, <laughs> я вже і дітям розказала. Так розказала, що я сама себе насмішила. Давайте розкажу предісторію. Перш ніж я поїхала на Теслі, е, сьогодні у нас е, середа, в неділю мене наш папа возив на тест-драйв на дві машини. Chevrolet Bolt електрокар і Hyundai Ioniq. Коротше, ми коли вилізли з того Ioniq, мені аж плакать хотілося. Як же ж нашу пежошечку, таку я до неї так привикла, вона мені така посадка хороша, обзор прекрасний, багажник відкрив, він такий вмістительний. Помінять, вибачте, на от это от, но зато електрокар. Chevrolet Bolt. От, от такі от напіхали в нього сто п'ятдесят, якщо не двісті кнопок. Для чого?
Для того, що кожна кнопка відповідає за якусь свою функцію.
Я повернулась додому, ми ще ж тут плюс всі переболіли, перетемпературили, я вже відчуваю, що в мене хвороба починає косити. Мені аж плакать хотілося. Ви знаєте, ну я настільки прикипіла до цієї Peugeot, мені не треба цих понтов. Я настільки до неї вже її вивчила, відчуваю габарити, парковка, по трасі Бориспільській я йду сто десять кілометрів в час. От я вже її полюбила просто з усіх сторін. Але ж тут є такий момент. По-перше, що року дві тисячі доларів ми спускаємо на пальне. Друге, вона пройшла більше двохсот.
Ну, двісті буде скоро, ми трохи вже вложили в ремонт. Все одно, коли машина Д В С, в ремонт уходить і немає. І на, на Peugeot у нас уходило більше, ніж на Renault. На Renault у нас таки не було розходу. Ми за два роки, я вже третій раз буду зараз міняти стойки стабілізатора. Це там ходова така слаба, слабе місце її.
<clears throat> Коротше, сьогодні наш тато домовився з нашими хорошими друзями, що ми на добу чи на дві міняємося машинами. Ми їм віддали наше на вечір.
Ну, ми на вечір міняємося.
Ти казав, що можна на декілька діб, але нам одного вечора вистачило.
<laughs> Ні, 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 ні. Я говорив на вечір, я не хочу на декілька днів.
Добре, добре, нам одного вечора отак вистачило. Ми дали їм свою, вони нам дали Теслу.
Model три. Сама маленька, але ну і сама доступна по ціні.
Сама романтична машина, яку я бачила за все своє життя. Значить, в ножках горить підсвіточка, щоб бачити свої черевички або педикюр влітку. Екран такий, що теле... можна кіно дивитися.
Звертайте увагу, на що дивляться жінки, коли їздять на такій машині.
Навкруги обзор який, одні стекла і збоку, і дах. <clears throat> Посадка хороша. Багажник, спереду можна мішок картоплі всунуть, ззаді багажник. Максим, це не смішно.
Головне, мішок картоплі, іменно мішок картоплі.
Реально <clears throat> гарний мішечок картоплі спереду влізе в багажник.
В Теслу, да.
Ззаді багажник, правда, він такий, от наша так от криві, він на рівні, а там трошки такий. <sighs> Машина така розумна. Слухайте, я коли сідала за кермо, у нас перші дві машини були на механіки. І я дуже просила нашого папу, поміняй на автомат, щоб не три педальки було, а дві. А тут сідаєш, тут взагалі тільки одна педаль треба. Газуєш, їде, отпускаєш, вона саменька тормозить. Причому настільки в ній управління продумано, плюс це екран, з парковкою задньою. Ну, коротше, все настільки, ніяких зайвих кнопочок. Буквально ось два рычажка, два джойстика, а аварійка зверху.
Там вообще кнопка, одна кнопочка і там на потолке.
Я вже привикла, як мене хтось пропустив, я чпок людям подякувала. Це треба на дах натискати. Ну, коротше, така машина, під'їжджаємо ми на ній на парковку метро, і я уявляю собі цю картину. Зараз люди будуть дивитися, приїхала така машина і вивалюють з неї двоє. Село не асфальтіроване, під цю машину треба міняти зачіску, колір волосся. Оцей манікюр туди не підходить.
Ти вже драматизуєш. Ой, зайка. На машині треба їздити, а не.
Треба міняти гардероб. Ну, коротше, під цю машину підходить наша Нора, наша Машенька з макіяжем і розпущеним волоссям. Міша мені на Різдво сумочку подарував дуже красиву, модну, що я на неї глаза витерла. Такої сумочки ніколи в житті не було. Треба показати цю сумочку. Вона в неї підходить. Я це перерахувала, а Мішенька каже: мама, а я?
Да.
<laughs> Коротше, Максим, ми з тобою двоє, ну, <laughs> ми не підходимо в ту машину. Ну, машина мене дуже вразила. Я ніяк не можу збагнути, чому машина такого голлівудського рівня можна взяти за п'ятнадцять тисяч і Chevrolet Bolt Е, за шістнадцять тисяч. І ця беушна, і та беушна, і ця електричка, і та електричка.
Ну, Теслу, дивись, ця Тесла, що ми сьогодні їздили, вона теж шістнадцять там з чимось стоїть.
Хорошо, ця шістнадцять, ця шістнадцять, ця електричка, ця електричка, ця беушна і ця беушна. Як так ці дві машини? Це що, один і той же клас? Це ж вообще, це село і люди, а це голлівудський клас.
Цікаво, Кирил буде дивитися. <laughs> Він в шокі, бо що ми взагалі блогери. Він як узнав, що у нас канал є, він був в такому шокі.
Ні, ну машина мене вразила.
Тепер я йому скажу, хай подивиться, Кирил, тобі великий привіт.
Мене таке враження.
І дяку, подякую Кирилу, що дав тобі.
О, Кирилу я дуже вдячна. З мене пастіла. Треба зробити пастілу, бо Кирил дуже любить, щоб оця от намотана яблучно-медова пастіла замість цукерок.
Да.
І слухайте, таке враження, що мене папа наш звозив на побачення, таке романтичне. А, знаєте, що мені нагадує ця машина? Магазин одягу Зара. Тільки я туди заходжу, так обдивилась, подивилась глазками. Подсвіточки, стиль, дизайн. А оці от попередні машини, в яких ми в неділю на тест-драйв їздили, це ж мінімальні ціни, магазин мінімальних цін. Оце от рівень. Ну, от якщо порівнювати в одязі і в машинах. Тільки там різниця, яка в цінах, а тут дві машини однакову ціну.
У мене зараз сяде батарейка, я не знаю, чому вона ще не сіла.
Ну, от мої враження, я шокована.
Друзі, якщо ми, якщо ми поміняємо машину, ну, бачите, я ж кажу, у нас два варіанти.
Моє дитятко маленьке.
Або взяти дві Nissan Leaf і щось дуже таке дешеве, щоб хватило денег, поміняти одну на дві, щоб дві машини було. Або все-таки смиритися з тим, що у нас буде одна машина і використовувати мені далі мотоцикл. От, е, літо. Ну, а зимою таксі, тому що, а що робити? Але у нас буде зато електричка одна нормальна. Дуже підкупає те, що електрички мають вирости в ціні в цьому році, тому що відміняють мито в кінці року. Тому, вроді, як це вигідно вкладення купити електромобіль, бо вони в ціні виростуть. Бо зараз ціни дуже понизились на електромобілі. Вони або ще будуть падати, або вони, ну, виростуть як мінімум тридцять відсотків. Бо зараз вже вони якби на такому низі ринку, скажімо так. Хоча можуть ще впасти, не знаю. Тут багато що. Радує те, що Тесла це не Nissan Leaf, у неї батарейка не буде з'їдатися. От в цій Теслі, що ми їздили, двісті тисяч пробіга, двісті там один тисяч, двісті одна тисяча. І в неї батарейка збережена там на дев'яносто п'ять, мабуть, процентів від начальної ємності. Представляєш? Я не знаю наскільки.
Вона сама включає дальнє і ближнє світло.
Ну, ну це, зайка, це багато зараз машин включає. Ти просто...
Так в нашій треба їхати і крутить.
Да.
І ще я кожен раз путаю, мене з світлом я
Все, тут ти, ти навіть нічого не... Вона сама все включає. Тут головне, коли ти зупиняєшся, паркуєшся, виключить світло, бо вона ж сама не виключить. А якщо ти не виходиш з машини, воно буде горіти.
паркінг. І далі що?
Ну так, да, світло вручну треба виключати. Хоча можна якось можна налаштувати там.
Оце ще я не навчилась.
Я думаю, що там налаштувати можна.
Так що, якщо ми купимо Теслу, ми. На самом деле.
Сказав Міша, що тобі не вигідно її куплять, бо тобі треба мені весь гардероб поміняти, це набагато дороже.
Не, зайка, слушай, давай так. У нас в стране йде війна, ми.
Слухайте, це просто як, ні, це такий жарт.
Да, це.
Ну, це мої враження, але я розумію, що це зараз зовсім не головне.
Перше, це реальна економія. Ми от зараз, якщо нашу продамо, доплатимо там дві-три тисячі за цю машину, і ми за рік окупиться воно все. Реально за рік просто до кінця року окупиться. Е, другий момент, е, те, що. Ну, звісно, це машина краще. <laughs> Все одно на чомусь треба, без машини ніяк. Якби закінчилась війна, ми б другу б купили б, насобирали б. Тут війна поки, то дві машини, не знаю. Ну, Тесла ще якась там нормальна, то, звісно. Якщо було б десять тисяч лишніх доларів, то є куди потратити. Ой, коротше, стільки мислей. Каламбур. Але такий сьогодні влог. Всім пока.